Депутатів. Крім того, на сесію запрошувались керівники відділів, управлінь міської ради та її виконавчого комітету, керівники підприємств, установ, організацій міста, представників засобів масової інформації. Всі запрошені на сесію в основному прибули. Необхідний кворум для проведення сесії є. Тому у відповідності з пунктом 8 частини 4 статті 42 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частину 1, частину 2 статті 17 Регламенту Бердичівської міської ради 68-му позачергову сесію оголошую відкритою.
Розквітни, відроди, зрости, прямуй у майбуття врочисто, мости злагоди зведи. Гостинне, мудре, гарне місто, сузір'я чотирьох культур, і Спорту осяйна величність, скарбниця віковічних муз. Ось що для кожного Бердичів, хай доля нас не обмине, добром освятиться сторіччя, вершини гордості сягне, уславлений віках Бердичів, уславлений віках Бердичів, Бердичів.
Попрошу ще хвилиною молитви згадати всіх тих, хто віддав життя за нашу державу, за нас з вами, і за тих, хто відборює нашу незалежність сьогодні. Дякую. Шановні депутати, запрошені, на попередніх сесіях міської ради лічильна комісія була обрана у складі депутатів Мусевич, Сіталової, Ліскова. У нас сьогодні відсутні Мусевич та Лісков. Я пропоную обрати склад лічильної комісії з Петрівського Віталія, Сіталова Альона і Груднина Ірина. Ви не проти, якщо сьогодні на два питання цих? Тому прошу голосувати, хто за склад лічильної комісії в такому складі. Хто за? Проти? Утримались? Ну, так, прошу лічильну комісію зайняти своє місце для подальшої роботи. Секретаріат на попередніх сесіях був обраний у складі Ліпецької Анни, Шелепи Валерія, Толочка Василя. Самовідводів немає? Якщо немає, прошу членів секретаріату зайняти місця для подальшої роботи.
Так, перелік питань, які сьогодні пропонуються для розгляду на сесії, вам надано. Чи є якісь пропозиції ще до порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Ніколаєнко за, Сарксян, Піскун, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька.
За.
Правильно я наголос поставила? Моцний, Матвійчук, Матвійчук відсутній, Романський, Ліско, Петрівський, Побережний, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Середюк, Іваненко відсутній, Гайдамачук відсутній, Валеня, а, є, я перепрошую, Гайдамачук за, Валеня, да, за, Валеня відсутній, Еверт, Казаков, Шимко.
26 за. Рішення прийнято. Перше питання про виділення матеріальної допомоги. Запрошую до слова Мельничук Наталію Петрівну, начальника управління сім'ї та соціального захисту населення.
Доброго дня. Прошу розглянути проект рішення про виділення матеріальної допомоги на лікування 9 мешканцям нашої територіальної громади на загальну суму 60 тисяч гривень. Тут у нас 6 онкохворих, які потребують термінового лікування, і троє військових, яким необхідне лікування після мінно-вибухової травми. Суми визначені медичною комісією, всі документи передбачені положенням в наявності. Прошу підтримати проект рішення.
Чи є якісь зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Дусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун.
Шафранський. Коляда. Кашпірук. Ліпецька. Моцний. Матвійчук. Романський. Лісков. Петрівський. Побережний. Шелепа. Ткачук. Яворський. Антоннікова. Середюк. Іваненко. Гайтаманчук. Валеня. Груднина Ірина за. Груднина Ярослав. Еверт. Казаков. Шимко.
26 за. Рішення прийнято. Друге питання про укладення договору про надання безповоротної цільової фінансової допомоги на реалізацію проекту створення Центру психосоціальної підтримки ветеранів війни та осіб, що постраждали внаслідок війни в рамках грантової програми «Конкурс мікрогрантів України 2025 року UA Pro Mental Health Житомир». Так, запрошую до слова Кондратюка Владислава.
Доброго дня. Мене звати Кондратюк Владислав Миколайович. Я військовий, який повернувся з полону в цьому році. У нас в районі, в нашому місті відкривається центр психосоціальної підтримки ветеранів та осіб, які постраждали від війни. Цей центр реально необхідний нашому місту, нашому району. Тому що я розумію військових, я розумію осіб, ті, які постраждали від війни. Я мав пряме спілкування, прямий потік інформації від цих людей і розумію всі їхні потреби, те, що вони хочуть мати в цьому житті. Дуже тяжко повернутися до реального цивільного життя людям, які пройшли той стрес, ті всі жахи цього життя, що зараз відбувається в нашій державі. Недавно, 14 числа, в нас відбувався тренінг з представниками Олевського, Овруцького району, Коростишівського району, і до нас приїжджали представники цих центрів, які вже працюють в нашій країні. З міста Славута приїжджав пан Віктор, який розповів, що за той час, коли в них працює цей центр, велика кількість ветеранів, людей, які ще досі служать, коли повертаються в відпустку, наскільки їм тяжко знаходити себе. І вони постійно приходять, вони не знають, що робити їм зараз. От вони повертаються в мирне місто, і в те, що зараз відбувається, те, що вони бачать, вони не знають, куди себе діти. От вони хочуть повертатися далі в війну. І потрібно людям допомогти з цим всім, допомогти адаптуватися до цього всього. Да, є питання стосовно того, що з наше фінансування, те, що відбувається, чи є можливості в міській раді Дофінансувати відкриття цього центру, але будемо шукати якось можливості, так же само залучати різні громадські організації для підтримання цього центру, тому що дійсно військовим це необхідно. Може, в когось є якісь питання стосовно цього центру, чим ми будемо займатися, чи ще якісь можете задавати.
Ми вас готові підтримувати,
Так.
Я, на жаль, не був присутній попередньо на обговоренні цього питання.
допомагати.
Якщо є можливість, коротенько доведіть інформацію, що це саме, яким чином він буде організований, де, хто ним буде займатися.
Цей центр буде знаходитись за адресою Вінницька, 25 в приміщенні колишньої перукарні. В цьому центрі буде працювати три психолога, психотерапевт, фізіотерапевт. Там буде знаходитися тренажерний зал для фізіотерапії з тими людьми, кому потрібно якесь відновлення або реабілітація. Окрім цього, там ще буде додаткова функція правового захисту, тобто буде юрист. Окрім цього, нам по програмі Pro Mental Health надають автомобіль для того, щоб були мобільні виїзні групи психологів або психотерапевта до людей, у яких є обмежені можливості приїзду до нас в місто. І буде мобільна група, яка зможе виїхати по потребі до тої людини, яка потребує допомоги. Окрім цього, будуть тренажери та всі потрібні, так би сказати, по максимуму ми будемо старатися отримати ті, так би сказати, предмети, які необхідні тим військовим для кожного виду реабілітації.
Назвіться, будь ласка, хто буде цим питанням займатися безпосередньо і основна частина фінансування звідки буде?
Зараз виділяють частина ж коштів для грантових, частина коштів виділяє міська.
Частина організація, так?
Так. На це бюджет на 25 рік. На 26 рік мають інші кошти по забезпеченню виділяти міська рада, або будемо шукати інші шляхи фінансування. Тобто, можливо, ще якісь грантові програми, можливо, ще якісь організації громадські, які зможуть продовжити фінансування цієї установи. На даний момент керівництвом цієї установи буде займатися менеджер центру. А поки ця організація буде знаходитися під моїм керівництвом, якщо мене приймуть на цю роботу, я буду менеджером цього центру.
Хотів би додати декілька слів, хто не був на погоджувальній раді. Минула позачергова сесія, ми це питання знімали, тому що цей договір, цей документ, який треба було насправді допрацювати, і добре, ну, гарна ідея була дійсно, щоб ми його минулий раз зняли з розгляду. І що нам вдалося зробити? Врахували всі пропозиції, моменти юридичні, документ доопрацьований, узгоджений двома сторонами, і грантодавцями, і з нашої сторони. В тому числі стояло питання тоді по назві.
Сконтактувавшись з грантодавцями, ми зрозуміли, що назву центру ми так і залишаємо, як ми її назвали при створенні. Центр психосоціальної підтримки ветеранів війни та осіб, що постраждали внаслідок війни. А сам проект грантодавців, він називається «Створення районного центру психосоціальної підтримки». Це їхня назва самого проекту, тобто це не назва нашого безпосередньо центру. Ці всі юридичні моменти ми обговорили, влаштували одну другу сторону, тому на сьогоднішній день вже маємо, скажімо так, цей договір доопрацьований. Давали так само на вичитку голові регламентної комісії пану Віталію Березовенка. Він свої зауваження також висловив, були враховані начебто. Зараз, якщо немає, в принципі, зауважень, ще питань, то є, пан Віталій.
У мене не зауваження, у мене прохання, пропозиція в самому проєкті рішення врахувати чи внести техніко-юридичну правку. Тут в першому і другому пункті йде мова про укладення трьохстороннього договору. В праві не існує поняття трьохсторонній. Є тристоронній договір, а трьохсторонній – це калька з російської мови. Ми все ж таки міська рада Бердичівська і маємо показувати якусь солідність, а не просто мову.
Так, враховуємо тоді технічну правку при прийнятті цього рішення.
В першому і другому пункті.
Сергій Петрович.
Вже декілька разів чули за автомобіль. Я не бачу його в документах автомобіля. Він десь є, що за автомобіль, марка автомобіля, потужність, хто буде водій, затрати на ремонт, на пальне, де воно тут є в цих бумагах?
Цей автомобіль виділяють наші грантодавці. Видають цей
Де це написано?
Значить, я коли теж спілкувався з грантодавцями, я задав це питання, оскільки я його почув, і воно правильне питання на минулій позачерговій сесії, до 29 вересня, здається. Да.
серпня.
Серпня, да, мають надати цей автомобіль, тобто це буде наступний їхній крок, але вони будуть передавати його не на міську раду, вони будуть передавати його безпосередньо вже центру психосоціальної підтримки.
Тобто це поки що розмови офіційно нічого.
Ні, ну я проговорив, вони, тобто, свої умови будуть дотримуватись, якби.
Можна добавити? На останній зустрічі, яка у нас пройшла в Житомирі по цьому питанню, день видачі автомобіля визначений 27 серпня. Автомобіль
Дача. Раніше ті центри, які в Рівненській області працюють, ці автомобілі Дача у них оранжевого кольору, бо цей весь проект проходить під помаранчевим таким кольором. Нам автомобіль попадається не помаранчевий, тому що завод не випускає вже Дачі оранжевий, то помаранчевий буде сірий, темний сірий або світло-сірий.
Це буде зелений колір. Давай.
Автомобіль планується передача на 27 серпня.
Де це написано, Гена?
Це написано в умовах гранту, і нам було, Сергій Петрович, для того, щоб вимагати щось, щоб нам дали написати, треба ще подати цей договір на прийняття.
Дайте мені де це написано?
Ми єдиний центр із чотирьох, хто ще не підписав цей договір. Люди, які отримали Овруч, наприклад, підписали, вони на слідуючий вже день, у них були гроші і центр запрацював. Нас просять, щоб центр запрацював хоча б з 1 вересня. Тому дуже прошу, 27 серпня в плані передачі автомобіля. Автомобіль Дача сірого кольору.
Так, колеги, у кого є запитання по даному проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому з врахуванням технічних правок в першому, другому пункті стосовно трьохстороннього договору. Так, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Середюк, Іваненко, Гайдаманчук, Валеня, Грудніна за, Ебер, Казаков, Шимко.
Да.
Дякую.
І вам дякую.
Рішення прийнято. Шановні депутати, присутні, перше, дякую, що дійсно мали змогу швидко зібратись сьогодні такою кількістю депутатів. Дякую всім за участь у роботі сесії. Порядок денний, чекайте секундочку, Віталій Петрович хоче ще дещо.
У мене репліка, Богдан Олександрович, і прохання, пропозиція, думаю, підтримують всі депутати, повідомляти Депутатів, будь ласка, про всі кадрові зміни, які відбуваються в Бердичівській міській раді, хоча б на рівні начальників відділів управлінь, тому що вчора на засіданні комісії, яка в принципі не відбулася, але пройшла в режимі заслуховування, я знаю, що сидить журналіст, представник землі Бердичівської, виявляється, це він вже у нас начальник відділу, і він починає доповідати. Таких випадків чимало у нас є. То от повідомляти раз, і друге, коли виступає хтось на сесії, то так само представляти людину, в якій вона якості виступає.
Так, добре, я думаю, що слушне зауваження, і сам неодноразово, я вам скажу, з цим зіштовхувався, тому з задоволенням буду повідомляти про кадрові зміни, щоб були в інформації всі депутати міської ради. Так, 68-му позачергову сесію міської ради оголошую закритою.
Розквітни, відроди, зрости, прямуй у майбуття врочисто, мости злагоди зведи. Гостинне, мудре, гарне місто, сузір'я чотирьох культур, і спорту осяйна величність, скарбниця віковічних муз. О, що для кожного Бердичів, хай доля нас не обмине, добром освятиться сторіччя, вершини гордості сягне, уславлений віках Бердичів, уславлений віках Бердичів, Бердичів.